По-перше, я змушений сказати, що...
Можна отойти чуть-чуть?
Да, будь ласка. Ну, по-перше, я хочу сказати, що захист Tymoshenko був радий бачити загорілого і відпочившого Віктора Андрійовича, який щойно приїхав з державної дачі, яку він ще не зовсім законно займає, і наговорив багато чого цікавого під час своїх пояснень в якості свідка, головного свідка обвинувачення у кримінальній справі Tymoshenko. Єдине, що нас трошки здивувало, що все, що говорив Віктор Андрійович, не має жодного відношення до кримінальної справи, яка порушена щодо Юлії Володимирівни Tymoshenko. Насправді, ані слідство, ані захист не цікавить думка Ющенка щодо контрактів, щодо політичного життя України, тому що думка політичних лузерів взагалі нікого не цікавить. А відповідно хочу нагадати, що відповідно до звинувачень Юлію Володимирівну звинувачують в одному, що вона нібито замість Кабінету міністрів надала вказівку Нафтогазу підписати газові угоди. Тому добрі контракти, хороші контракти, чи просить Ющенка допитати Путіна, чи не просить Ющенка допитати Путіна, ще раз підкреслю, до матеріалів кримінальної справи це не має ніякого відношення. Я думаю, що колишній президент трошки переплутав політичний клуб із залою судового засідання у кримінальній справі. І можна багато говорити про політичну відповідальність, про ще щось, але не під час кримінального процесу, приїхавши загорілим з пляжа. Тому я думаю, що президент колишній поводив себе не як чоловік і не як політик. От і все.
Його свідчення щось змінюють радикально у справі?
Ну, я ще раз підкреслю. От я би просто просив всіх от чергове звернути увагу на одне єдине, що Tymoshenka інкримінують нібито підписання, нібито замість Кабміну директив. А Ющенко свідчив про те, які погані контракти. Тобто Ющенко не зміг сказати, чи мала Tymoshenko повноваження підписувати директиви. Це ключове питання, а не те питання, які контракти. Ключове питання є збитки, які нібито завдані, але це конкретні збитки, це не загальні збитки від контракту, а це прокуратура інкримінує Tymoshenko збитки на придбання так званого технічного газу. Тобто це абсолютно конкретні речі. І по цих конкретних речах уже і фахівці, і світ визначився. В діях Tymoshenko немає складу злочину. Тому, що б не свідчив Ющенко, як би він не робив спробу висловити свою політичну антипатію до Юлії Володимирівни, ну це просто виглядало, знаєте, як мені здається, це виглядало дещо жалюгідно з його боку.
Дивіться, Ющенко так і не відповів на запитання, З приводу соглашення 2006 року. Що ви про це думаєте?
Ну, ви знаєте, як мені здалося, колишній президент Ющенка і головний свідок обвинувачення не просто не відповів на питання, а я дозволю собі сказати, мені так здалося, що він і збрехав декілька разів, знаходячись під присягою. Ну, принаймні, я чув покази Олега Дубіни, який абсолютно чітко сказав, що його з переговорів відкликав Ющенка, що в кабінеті Ющенка він зустрічався з Фірташем та іншими власниками Росукренерго. На що колишній президент розводив руками і розказував про що завгодно, тільки не про це. Ну, напевно, в цьому щось є. Напевно, в цьому щось є. А це по-перше. По-друге, я переконаний в тому, що газова угода, соглашення об урегулюванні в газовій сфері від 4 січня 2006 року, яку, я хочу нагадати, підписав Росукренерго, НАК «Нафтогаз» і «Газпром», такі контракти не можуть підписуватись апріорі в 2006 році без волі президента країни. Я переконаний в тому, що Ющенко знав про цю угоду, Ющенко був одним із авторів цієї угоди, і саме тому він робив всілякі спроби уникнути відповідальності своєї. Хочу нагадати, що цією угодою на ринок було заведено Росукренерго, яке повністю монополізувало газові поставки. Цією угодою було розірвано зв'язок між платою за газ і платою за транзит. І цією угодою було обмежено Україну в постачанні туркменського, узбецького і казахського природнього газу. І це все було передано Росукренерго. До речі, Ющенко зазначив, що він вважав Росукренерго дочірньою компанією «Газпрома». Дуже цікаве свідчення, на яке чомусь не зреагувала Генеральна прокуратура. Якщо це так, так їм треба випустити Діденка з-під варти уже. Їм треба закрити кримінальну справу проти Tymoshenko вже. Тому що Tymoshenko наполягала, а Діденко підписав газові контракти по переуступці 11 мільярдів кубів природнього газу. Якщо Росукренерго і «Газпром» – це одна структура, за що сидить Діденко рік в тюрмі? За що Tymoshenko 10-11 день перебуває за ґратами? Дякую.